Так, а наші які ворота? Ага, зараз буде.
Ілля, але дивись, Юр, де є? Сонце.
А ти свій телефон залишив? В сумці?
А, ні, маю.
А, ну то якісь фотки пороб, добре? Та обов'язково, тут не може. Тут просто так на турнір ніхто не їздить, кожен має свою частину роботи.
Давай, давай, Макс, вище, Ілля, от тут страхуєш, давай, поїхали.
Так.
То РФ двадцять два, та? Ну та відбирай м'яч же! Один, Макс. І сам! Ну, ну, вот, хорош, хорош, да, Андрей. Вот. Максим, швидше, пас, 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 але точніше, Сань. Просинай підніміться, наш, ти Ілля грай з ним.
Так. Граємо один тайм по двадцять дві хвилини.
Макс, вище йди.
Так, нічого не бачу. Блін, суддя стоїть, не видно. Ну, окей.
Давай.
Ну, Блін, мені нічого не видно, бо суддя завжди.
Маркіянчик, Маркіянчик, Маркіян. Середину так стань, о.
Ага.
Чуть зад. Маркіян, чуть зад. І Остап, і!
Ах ти, йо-моє.
Так, він зразу бив, Остап.
Так, був удар по наших воротах. Тарас спіймав м'яч.
Забирай, Руслан!
Олексій вважає, Олексій.
Андрейчук. Ну,
Кутовий, кутовий, кожен з ігроком.
кутовий.
Кожен з ігроком. Забрали ігроки, Діма, з ким грай?
Кутовий буде подавати Вівчар Саша.
Дань, Дань, лицем до нього, Дань. Остап, грай, Остап!
Так.
Та Діма, не зупиняйся, Діма!
Так, що це вони щось такі сонні, чи що? М!
Олекса, грай!
Партан. Партан віддає на Влада. Влад віддає Андрейчику, доганяє м'яч. М'яч у зелених.
Не доганяє.
Не доганяє. Дякую за підказку.
Броня, Олексій, не дай удар. Добре, Олексій. Макс, руки!
Маркіян, за кого ти боку забираєш м'яч?
Діма! Не дай удар, Олексій.
Мирон, Мирон з м'ячем віддає на Макса. Макс, удар є, гол! Климкович забиває гол. Молодець. Рахунок один нуль. Здорово, Протас.
Данило, Данило, ширше, Данило! Дай!
Давайте пас скоріше.
Іграй!
Ілля, Ілля. Ілля пробує віддавати на Влада. Ілля з м'ячем. Забирають. Зелені з м'ячем.
Е, суддя! Добре.
Устим, давай! Давай, Устим!
Це буде штрафний удар. Зелені будуть бити штрафний удар. І так, небезпечний момент. Нам б'ють штрафний удар. Свисток. Б'ють так.
На нього!
Ну, блін, та трошки швидше працюй. Давай, Климкович, давай, Климкович.
Олекса, до нього, Олекса! Ззаді! Вперед! Та дай вперед!
Олексій, та ви закрий!
Олекса, ну дай вперед, Олекса! Такої, Олекса, не дай прийняти.
Добре, молодець! Добре, добре, корпус. Нічого. А корпус?
Діма!
Так, якийсь неприємний момент.
Став, е... Ян, ти сюди, Діма! Олекса, Олекса, треба вперед, дай вперед і все, не треба. Давай, Олекса. Давай, розіграй вже. А я, чого ти сюди біжиш? І!
Бляха.
Так, Мирон. Мирон віддав на Челаха. Челах віддає Партану. Партан з м'ячем.
Я в ігру там ззаді, я!
Партан в центрі дає на Романа. Роман!
Вибий м'яч!
Роман вдаряється. Ой, є!
Та вибий ти м'яч!
Ромчик забиває гол.
Що ви якісь?
Рахунок два нуль.
Та вибив м'яч, бачиш, в повітрі завис.
Я! Я!
Суддя, коліно, суддя!
Я!
Олексій! Олексій, м'яч завис. Ти на нього дивишся, візьми, вибий його в аут.
Воротарю, здається, дали в ногу. М.
Так. Мирон. Мирон з м'ячем. Мирон зупиняє. Мирон. Мирон віддає Партану. Партан. Партан віддає Ференцу. Ференц пробує бити і є гол. Саша Ференц, третій гол. І так, рахунок три нуль. Забив перший Климкович, другий Роман Любінець, третій Саша Ференц. Так, боротьба в центрі. Челах. Челах віддає Партану. На жаль, не точно. М'яч у зелених. Воротар вибиває вперед. Саша Вівчар віддає Тарасу. Тарас вибиває далеко вперед. Партан буде боротись за м'яч.
Макс, одразу скорше виходи, Макс!
Боротьбу виграли зелені.
Макс! Скорше виходь, бачиш, м'яч тримає!
Трошки там грубо зіграв Саша Вівчар, штовхнув гравця іншої команди. Мабуть, буде штрафний удар. Або аут.
Стоїш там, Марк!
Зараз глянемо, що тут буде. Аут. Аут. Ні, все ж таки штрафний удар.
Данило, де, де? Ян, де? Данило, дай! Дай подачу! Во, розіграй з ним, з Яном, Ян!
Штрафний удар у виконанні команди зелених.
Поіграй! Подавай!
І повз ворота.
Остапчик! Остап! Бери.
Рисін на Вівчара, Вівчар вперед на Мирона, Мирон на Вівчара, Вівчар далеко вперед на Че. Так, ні, Партан бореться за м'яч і що у нас там? Аут. Аут чи кутовий? Зараз глянемо. Це буде аут.
Роман, Роман, Роман бореться за м'яч.
Добре, молодець, все, отак ти маєш грати, давай.
Рисін.
Руслан, де ти граєш?
Влад. Влад Ференцу. Ференц. Ференц Рисіну. Рисін. Рисін Роман. Роман, Влад.
Буде бігти, на тебе вибіжить і травмує тебе.
Влад в центр. М-м, перепрошую, не встигла камеру повернути.
Сядь там води. На резину сядь.
Рисін. Ай-яй-яй-яй-яй.
Доганяй!
Вівчар.
Грай, Устин!
Так, Владик в центрі намагається боротись за м'яч. Так, аут. Ференц. Ференц з м'ячем. Ференц віддає Вівчару. Вівчар переводить на інший фланг Челаху. Трішки неточна передача. М'яч на деякий час був у зелених. Тепер Мирон. Мирон віддає Владу. Влад віддає Роману. Ну, не пішла передача. Роман. Роман. Партан. Партан. Партан з м'ячем.
Йди, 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 та один хтось!
Партан віддає Рисіну. Рисін віддає на Тараса.
Руслан!
Челах. Челах віддає в центр. Неточна передача. Ференц з м'ячем. Ференц, Роман, знову неточна передача. Вівчар. Вівчар. Челах з м'ячем. Челах. Челах з м'ячем. Челах в центр. Неточна передача. Мирон. Мирон віддає на Рисіна. Рисін, Рисін, Рисін віддає на Романа. І аут.
Дракон, дракон, Діма.
Марко. Марко. Марко зберіг м'яч. І тепер буде кутовий. Я вам не мішаю, дітки.
Що більше удари отримують ті, на яких темний очі. Знаєш, таке Максимка когось.
Так, кутовий удар виконання Марка. Виконують комбінацію друга нова. Ніхто не знає, що це таке. Дивимось. Ай-яй-яй, ну що ж. Щось вони, напевно, погано домовились, і друга нова не вийшла. Так, аут. Зелені вкидають аут.
Грай, Діма, Марко, включайся.
Влад. Влад віддає Ференцу. Ференц на Марка. Марко. Марко з м'ячем віддає на Андрейчука. Чи наздожене м'яч Андрейчук? М'яч на... Ні, на жаль, аут.
Ян, ти не граєш, Ян.
Відкрив теплицю, відкрив двері, піднявся. Ну, бо це було нижче.
Зелені з м'ячем. Ференц, Ференц. Ференц втрачає м'яч. Зелені. Так, хто там? Мирон, Мирон. Мирон з м'ячем. Мирон віддає назад. Легун. Легун віддає Тарасові. Тарас. Трішки незрозуміло в центр. Рисін з м'ячем. Рисін віддає Владіку. Владік віддає на Марка. Марко вперед.
Зіграйте, це де то Юстим?
Ференц. Мирон. Мирон на Іллю. Ілля на Андрейчука. Андрейчук в один дотик віддає Владу. Влад в центрі з м'ячем. Влад віддає Мирону. Ференц. Рисін. Рисін в центр. Марко. Марко в один дотик. Макс. Удар. І зелений відбиває м'яч. Так, коли удар буде виконувати Марко. Роблять третю. Цікаво, чи тепер договоряться. Дивимося, що то у нас таке третє. І так, кутовий удар. Ференц! І повз ворота, але дуже круто головою відбивав Ференц.
Юстим, вже ти стояв вище від нього там.
Точніше, бив, а не відбивав. І трішки повз ворота.
Тобі тут не треба низу, тут треба верх.
Так. Ференц в центрі з м'ячем, віддає на Андрейчика, трішки не точно. Мирон віддавав передачу, але, на жаль,
Мені так легше.
Устим, зупинися.
Так можна навіть пів дев'яту закрутити.
Так, Рисін. Рисін віддає Максу, Макс, Мар... Марку, Рисін, Ференц, Марко. Марко віддає в центр, на жаль, неточна передача. Так, Ференц з м'ячем. Ференц відбирає в центрі, віддає на Макса. Макс пробував один дотик.
Остапчик, Остапчик до м'яча, голова.
Рисін. Ференц пробував грати головою. М'яч трішки повз. Легун. М'яч у Тараса. Легун.
Вижимай, вижимай!
Ілля віддає на Тараса. Тарас переводить на інший фланг на Рисіна. Рисін віддає Марку в центр. Марко в центрі з м'ячем. Проривається вперед, біжить. Пробує бити і удар. І це був гол. чотири нуль. Марко забиває четвертий гол. Так, грати ще десь близько п'яти хвилин.
Марк, що не удар, то гол.
Партан, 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 Партан. Партан, на жаль, не наздогнав м'яч. Так, і зараз борються з п'ятим номером. Досить великий хлопчик і в аут м'яч виходить. Так, Ілля далеко в аут вибиває м'яч. Ілля з м'ячем. Ілля віддає Максу. Макс віддає вперед на Романа.
Во, во, Олег, Олекс, він зупиняв м'яч, Олекс.
Роман. Роман Максу. Роман, біжи! Роман, Роман віддає в центр трішечки не точно. Хотів перевести м'яч, але трішки. Так, Марко страхує. Марко, Марко в центрі. Марко віддає на Челаха. Челах. Марко в центрі. Марко віддав на Тараса.
Юра, або Юра, йди сюди.
Я не встигаю зменшувати, збільшувати екрани. Так, зелені з м'ячем.
Вадим!
Так, і тут був фол проти Партана.
Ілля, Ілля віддає на Марка. Марко в центрі. На Челаха. Довга передача на Челаха. Челах віддає в центр. В центрі Роман Бороза. Партан, Партан, Партан з м'ячем. Партан, удар. Гарно, але трішки повз ворота. Гарний, красивий удар. Пробував бити по воротах.
А, я, я б там летіла мимо. А у мене, у мене отак.
Так, зелені з м'ячем. Зелені помиляються. Макс. Макс Климкович віддав Максу Партану. Партан на Романа Любінця. Роман бореться за м'яч. Роман. І аут.
Що вони надягати з мене?
Тут щось незрозуміло.
Давайте. Ні, давайте перше, давайте друге місце. Один, три. Добре, добре, давайте. Добре.
Так, зелені з м'ячем. Зелені на своїй половині поля з м'ячем віддавали довгу передачу в центр. Партан головою зіграв, віддав на Андрейчука. Той втратив м'яч і м'яч так. Саша Вівчар. Так, Тарас довго віддає вперед на Романа. Тут зелені відбирають. Боротьба відбувається в центрі поля. Зелені з м'ячем, зелені втрачають. Челах. Челах біжить. Біжить, бореться, бореться за м'яч.
Так, друге або перше.
Зберіг.
Давайте друге або перше.
І так, матч закінчився з рахунком.